Визначення відстані Всесвіту важливим завданням астроном. Через величезні масштаби Всесвіту безпосереднє вимірювання, як на Землі, неможливими, тому використовують Р З Н, методи залежно від відстані об'єкта.
Радіолокаційний метод застосовується для вимірювання відстаней у сонячній системі. Його суть полягає у відправленні радіосигналу до планети або іншого об'єкта та вимірюванні часу його повернення. Прикладом може бути розрахунок відстані до Венери, Марса чи Місяця. Метод тригонометричного паралаксу використовується для визначення відстаней до найближчих зір, ґрунтується на зміні положення зірки відносно фону під час руху Землі навколо Сонця. Фотометричний метод застосовується для далеких зірок і галактик. Якщо відома абсолютна зоряна величина об'єкта, можна визначити його відстань через видиму зоряну величину. Використовується для змінних зір, цефеїд і різних наднових. Метод спектрального паралаксу заснований на визначенні спектрального класу зірки та її світності. Порівнюючи абсолютну та видиму зоряну величини, розраховують відстань. Метод червоного зміщення або космологічний метод застосовується для визначення відстаней до галактик і квазарів. В основі лежить закон Габла. Основні одиниці вимірювання відстаней. Отож, для різних об'єктів у космосі застосовують різні методи вимірювання відстаней. Найточніші методи, такі як радіолокація, працюють лише в межах сонячної системи. Тоді як для віддалених галактик використовують методи, засновані на спектральному аналізі та червоному зміщенні.